Мої вітання, ви на каналі Смачно та гарно вдома. І сьогодні я хочу поділитись з вами своїм рецептом приготування холодцю. Бо холодець в нас це король зимових страв.
Бо
Хоч на свято, хоч на кожен день. Взимку обов'язково майже кожна господиня його готує. В цьому відео я поділюсь з вами секретами приготування прозорого, смачного та гарного холодцю. Звісно, у кожної господині свій спосіб приготування цієї смачної страви. Я не претендую на оригінальність, лише ділюсь своїми секретами та своїми знаннями. Холодець можна готувати як з одного, так і з декількох видів м'яса. Тут все залежить від ваших вподобань. Але обов'язково треба додавати до нього курячі ніжки, курячі крильця, свинячі ніжки, все, що є джерелом природнього желатину. В мене сьогодні ось такий гарненький півник два кілограми, також свиняча рулька і свиняча ніжка. Вага м'яса, з якого я буду готувати холодець, загальна це чотири кілограми. М'ясо я розрізаю на великі шматки. Рульку я не буду розрізати, зроблю на ній лише розрізи, а курку розділю на крильця, четвертинку. Обов'язково в крилах я додаю ось цю крайню частинку, вона дуже гарно желююча. Також я видалю у курки гуску. Якщо ви її залишаєте, то обов'язково видальте з неї сальні залози. В мене ось вони вже зрізані. І видалю філе. Філе мені не подобається в холодцю, його я залишу для приготування інших страв. Ви, звичайно, дивіться за своїм смаком, можете додавати, можете ні. На рульки я роблю ось такі надрізи по колу, декілька раз проводячи.
Тут
Головне, щоб шматки м'яса помістились до кастрюлі, в якій ви будете варити холодець. Складаю спочатку все м'ясо в глибоку миску. Я використала дві. Заливаю все м'ясо холодною водою та залишаю на дві-три години м'ясо, щоб воно гарно вимочилось. М'ясо ми замочуємо для того, щоб видалити зайві залишки крові. І, звичайно, був світліший бульйон.
Пройшло.
Пройшло дві-три годинки, м'ясо вимочилось. Тепер витягаю його з мисок, вкладаю в кастрюлю і заливаю холодною водою. Далі є два варіанти. Перший варіант – залити холодною водою, поставити на вогонь і постійно знімати піну під час варіння холодцю. Є другий варіант, за яким готую я холодець вже декілька років. Заливаю холодною водою, ставлю кастрюлю на вогонь та чекаю, поки бульйон закипить. Як тільки закипіло все, я вимикаю вогонь та зливаю перший цей негарний бульйон з піною. Гарненько промиваю м'ясо, вкладаю чисте вимите м'ясо вже в чисту каструлю і заливаю знову холодною водою. Таким чином, піна, звісно, буде, але її буде не так багато.
Бульйон точно буде прозорий. І мені, скажу вам, цей спосіб варіння холодцю подобається найбільше. Я навіть всі перші страви варю таким способом. Перший бульйон злили і далі вже варимо на другому бульйоні, все застигне, не хвилюйтесь. Бульйон точно буде прозорий, холодець буде гарний, прозорий. Знов я поставила кастрюлю на вогонь та чекаю, поки бульйон закипить. Зараз в мене знаходиться бульйон на середній потужності моєї плити. Тепер я починаю знімати піну, як тільки вона з'являється. Коли тільки починає кипіти бульйон, я прикручую газ на мінімум, на самий мінімум, який у вас є, тому що бульйон для холодцю не має кипіти. Він має лише дуже повільно варитись. Також я не сказала про кількість води. Кількість води береться із розрахунку один літр води на один кілограм м'яса. В мене кастрюля шестилітрова, я налила її повну до верху. В процесі варіння, звичайно, кількість води буде випаровуватись. Кришкою холодець ні в якому разі ми не накриваємо, він вариться без кришки. Ось на такому дуже повільному вогні. Вариться холодець шість-вісім годин, все залежить, звичайно, від м'яса. Найкраще варити холодець саме на старих курях, не на молодих цеплятах. Він має довго варитись і м'ясо поступово уварюватись. Мій холодець вариться вже дві годинки, вже піни немає. Я через дві годинки після початку варіння додаю сюди лавровий лист, одну столову ложку з горкою солі та духмяний та чорний перчик. Також до холодцю я обов'язково додаю дві цибулинки або одну велику, можна покласти і одну нечищену, щоб бульйон був більш золотавіший, та декілька морквинок. Моркву з цибулею я видалю із бульйону через півтори-дві години після того, як вони там проваряться. Звісно, перець та всі інші пряності там залишаться. В мене пройшло півтори годинки, проварилась морква з цибулею, я її витягаю з бульйону. Ось так виглядає майбутній холодець, який вариться вже чотири години. Видалила моркву з цибулею. Моркву я в подальшому буду використовувати для декору холодця зверху. Продовжую варити холодець, я буду варити його ще дві годинки, тобто всього він у мене варився шість годин. За цей час м'ясо вже гарно зварилось, воно повністю відділяється від кістки, і це означає, що холодець точно вдасться. Вимикаю вогонь, залишаю холодець на півгодинки і далі витягаю з нього м'ясо. Перекладаю м'ясо в будь-який широкий посуд і залишаю, щоб воно трішки охололо, щоб можна було до нього доторкнутись руками. І вже коли до нього можна доторкатись руками, я почну його розділяти від кісточок.
Звичайно, це можна робити як в рукавичках, так і без рукавичок, але обов'язково гарненько перебирайте, щоб не було у вас ніяких кісточок у м'ясі. На рахунок шкірки, тут хто як полюбляє, хтось додає шкірку до холодцю, хтось не додає, хтось додає лише куряче м'ясо, свинину не використовує, хтось не використовує жир. Тут вже кому як подобається. Як ви полюбляєте, так і кладіть. Але обов'язково гарненько перебирайте, щоб не було дрібненьких кісточок. М'ясо нарізане, тепер його можна розкладати на тарілочки. Кількість м'яса в холодець також кожен кладе на свій смак. Хтось полюбляє більше м'яса і менше рідини. Хтось навпаки більше рідини і менше м'яса. Тут також все залежить від вподобань господині та її родини. Я накладаю приблизно половину м'яса та половину рідини. До м'яса, звичайно, я додаю чесничок, щоб був гарний аромат у холодцю. Я беру ось такі два великих зубки чеснику, мені їх буде достатньо для всієї кількості м'яса. І на дрібненьку тертушку натираю чесник поверх м'яса. А ось так виглядає рідина для холодцю, яка простояла приблизно годинку після того, як ми його зварили. Зверху з'явилась ось така жирна плівка. Її треба зняти, це саме той жир, який зазвичай з'являється зверху на холодцю. Якщо ви, звичайно, його любите, я знаю, є люди, які його полюбляють, то тоді не видаляйте. Але ми сьогодні говоримо про прозорий гарний холодець, тому обов'язково я цю плівку знімаю. Далі я беру сито та марлю, складаю її в декілька шарів і через сито з марлею проціжую весь холодець. На марлі, звичайно, також залишиться частина жиру, дрібненькі кісточки залишаться на марлі і не потраплять до нашого майбутнього холодцю. І, звичайно, всі приправки, які ми клали до холодцю, також залишаться тут. В результаті у нас однорідний чистенький холодець. Пробуємо його обов'язково на смак, якщо не вистачає солі, то додайте. Холодець має бути трішки пересоленим, тоді під час застигання і в поєднанні з м'ясом буде якраз те, що треба. А якщо ви не досолите, то буде трішки недосолений. Заливаємо зверху м'ясо гарненько рідиною. Наповнюйте стільки, скільки вам потрібно. І далі я вам покажу ще один лайфхак, про який я сама нещодавно дізналась. Як прибрати із холодцю останні залишки жиру. Для цього нам треба почекати, поки холодець постоїть приблизно годинку, і на ньому з'явиться ще незначна жирова плівочка. Вона з'явиться, ви її вже бачите. Я беру паперові рушнички гарної якості, це обов'язково, складаю їх вдвічі-втричі і тепер ось такими рухами Притуляю паперові рушнички до холодцю і на них збирається весь жир. Роблю це дуже швидко, не треба, щоб вони там киснули, тільки трішки приторкнулась, весь жир зібрався, прибираю рушничок, беру новий. В тих місцях, де треба ще знову прибрати жир, я вже використовую, звичайно, новий чистий. Ось так це робиться, і ви зараз побачите, скільки жиру, і збирається сюди лише жир, збирається на паперовий рушничок. Ось жовте – це жир. Як бачите, лише жир збирається на рушничок. Такий лайфхак дуже класний, він дуже гарно працює і холодець виходить ось такий чистенький та гарненький. Зверху я, звичайно, розкладаю моркву, яєчка, зелень, кому що подобається, та залишаю холодець ще на годинку при кімнатній температурі, а після вже відправляю його в холодильник. три-чотири годинки і холодець вже можна куштувати. Виходить він дуже смачний, гарний. Знаю, що в мене є господині, які ще не готували холодець, тому не бійтесь, готуйте, пробуйте. Це не так складно, як здається. Впорається з ним кожний. А особливо, якщо ви будете дотримуватись моїх рекомендацій, то у вас точно холодець вийде смачним та вдалим. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.